Взяв би я бандуру, настроїв заграв, щоб і голос пісні до небес лунав, щоб і голос пісні до небес лунав.
Ну, напевно, заповіт в першу чергу, бо все-таки то є дуже важливий такий гімн, мабуть, України. Як умру, то поховайте мене на Вкраїні, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї єдиній, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Бо будеш битий, одчиняй, ламайте двері, поки вийде, старий паскуда, постривай, стривайте зараз, нагаями свиняче ухо, жартувати чи що ти хочеш, я з панами, крий Боже, зараз дайте встать. Ясневоложний нишком свині, пане полковнику, ламай, упали двері, а нагай малює вздовж жидівську спину. Здоров, свине, здоров, жиде, здоров, чортів сину. Та нагаєм, та нагаєм, а жид зогнув спину.
Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите і кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб сади широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Мої думи мої, Лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?